Слово Veritas на ранок, двадцять третього серпня, п'ятниця двадцятого тижня звичайного періоду. Дві найбільші заповіді. Люби Господа Бога твого всім твоїм серцем, усією твоєю душею і всією думкою твоєю, і люби ближнього свого, як самого себе. На цих двох заповідях побудований весь закон. Ці заповіді взаємно пов'язані між собою, їх не можна розділювати. Якщо в мене немає любові до ближнього, я не можу любити Бога. І навпаки, якщо я не наповнююсь любов'ю Бога, я не зможу любити свого ближнього. Щоб любити, потрібно знати, що таке любов, мати досвід любові, знати, що мене люблять. Я не можу всім своїм єством любити Бога, коли я не зможу полюбити себе, прийняти себе такого, яким мене створив Бог. Я не зможу полюбити себе, не розуміючи, що я цінний в очах Божих, що Творець любить своє творіння, що Він мене любить, як Отець любить свою дитину. Коли я досвідчую, що я улюблена дитина Божа, тоді я можу давати цю любов, бо буду знати, що таке любов, буду наповнений любов'ю, наповненим Богом, бо Бог – це любов, істина, яка ніколи не зрадить.